Всім привіт! Намасте! Сьогодні почнемо стоячи, ноги можна розставити на ширину плечей приблизно. Плечі опускаємо вниз і тягнемо вухо до правого і лівого плеча по черзі. Розтягуємо бокову поверхню шиї, спина пряма, живіт злегка підтягнутий, таз підкручений. І ще по одному разу на кожну сторону. І тепер ми будемо дивитись собі за плечем. За праве переводимо погляд і за ліве. Підборіддя в нас іде паралельно, рухається до підлоги. І зберігаємо рівну позицію. В один бік та в інший. І ще вдих і видих. Добре. Опускаємо підборіддя до грудей і прокручуємо коло головою, розминаємо шию, не поспішаємо. Вперед вдих, назад видих. Угу. І змінюємо сторону, рухаємось в іншу. Вдих вперед, видих назад. Добре. Зупинились по центру, провернули плечі назад декілька разів і вперед. Стараємось зробити велику амплітуду. Угу. Виводимо руки вперед, великі пальці в кулаки, зажимаємо кулаки і прокручуємо зап'ястя. Декілька разів в одну сторону та декілька разів в іншу. Згинаємо руки в ліктях і завертаємо кулаки всередину. В себе розминаємо наші ліктьові суглоби. Та в іншу сторону від себе. Добре. І тепер ставимо руки на плечі і робимо великі круги руками назад і вперед. Угу. І великі пальці знову в кулаках. І тепер малюємо великі кола руками. Також назад і вперед.
Угу. І беремо руки в пальцевий замок, витягуємось замком вгору, потягнулись, плечі постарались опустити нижче від вух. І тягнемось в праву сторону, витягуємось злегка і вліво. І ще вправо і вліво. І витягнулись вгору на вдох, з видихом штовхнули руки вперед, підборіддя до грудей, скругляємо спину, штовхаємо лопатками назад стінку і руками вперед. Угу, вдих і видих тут. І виростаємо, розкручуємо. Руки в нас ідуть в сторони, і ми зараз будемо малювати такі великі напівкруги. Руками максимально, наче вас взяли за руки, витягнули, і вам треба величезний круг намалювати в повітрі. І права рука рухається вгору, ліва вниз. І тут ми робимо, наче ми хочемо зробити захват, але ми не робимо або злегка лише торкаємось пальцями. І тоді змінюємо, знову ведемо їх в сторону, і ліва рука нагору, права вниз. І ще продовжуємо. Міняємо положення рук. Спочатку права йде зверху, а потім ліва. І стараємось зробити їх максимально великими. Відчуваємо, як лопатки теж працюють. І ще по одному разу на кожну сторону. Добре, цього достатньо, можете струсити руки, якщо вони у вас втомились. І зараз ми будемо робити бокові нахили. Правою ногою ми відступаємо, призгинаємо коліно і за правою рукою витягуємось вліво, а лівою тягнемось навпаки в праву сторону. І потім підходимо, і тоді нахил робимо вже в інший бік, вправо. Угу. І знов правою відступили, потягнулись на вдох, і в інший бік потягнулись на видих. І продовжуємо, витягуємо бік, не поспішаємо, відчуваємо, як натягується вся поверхня тіла. І ще вдих. І видих. Добре. І тепер працюємо в іншу сторону. Ми будемо відступати призігнутою лівою ногою і витягуватись вправо, а руку вправо тягнути вліво. І підходимо, і з видихом тягнемось в іншу сторону. І ще на вдох. Потягнулись в одну і на видих в іншу. І вдох, І видих. І ще вдох. І видих. І ще один вдох. І видих. Добре. Цього достатньо. Можна тепер встати вздовж коврика. І зараз ми руки зігнемо в ліктях і просто порухаємо. Спочатку потягнемось лівою рукою вперед, а правим ліктем назад. І відчуйте, як вмикається у вас тут лопатка, вона збирається. Угу. І поміняємо, потягнемось навпаки правою вперед, лівим ліктем назад, ближче його до корпусу і збираємо лопатку. І ще декілька разів повторимо тут, просто стоячи. Угу. Добре. І тепер в нас буде рухатись, а права нога на місці буде рухатись ліва вперед і назад. І коли ми рухаємось вперед лівою ногою, в нас права рука витягується вперед, ліва назад, і ми себе наче закручуємо. І потім навпаки відступаємо назад і змінюємо руки. І продовжуємо. Потягнулись на вдох і на видих в іншу сторону. Відчуваємо, як збираємо лопатки по черзі і витягуємося, наче ми рукою перед собою хочемо щось захватити попереду себе. Угу. І ще. І робимо скрутки такі. Угу. І ще три. І два. І один. Добре. І тепер змінимо сторону, будемо крокувати правою ногою вперед і назад. Ліва залишається на місці. Права нога йде вперед і ліва рука. І змінюємо. Відходимо назад, змінюємо руки. І продовжуємо. Прям максимально витягуємось. Рукою вперед, а ліктем назад. І продовжуємо глибоко дихати. Не поспішаємо, не рухаємось по інерції, а стараємось відчути, як працює кожен м'яз, як скручуються хребці, як збираються лопатки. Якщо ви будете виконувати техніку правильно, то ви відчуєте, що тут все навіть дуже напружується і стає жарко. І ще один. Добре. І зупиняємось. І тепер ми ставимо перед собою праву ногу, ліва позаду, дві стопи паралельно, дивляться пальчики вперед. І ми будемо переносити вагу спочатку на праву стопу, і потім на ліву, і праву на себе підіймати носок.
І руками ми робимо такий рух. Коли ми переходимо на праву ногу, ми за руками розкриваємось вгору, прогин робимо легкий, підтягнутий живіт обов'язково. І ми наче розтягуємо передню поверхню тіла, м'язи живота і погляд вгору. А на видих ми переходимо на ліву стопу, призгинаємо ногу в коліні, праву на себе, і руки в нас ідуть через сторони нагору, а лоб ми наче тягнемо до правого коліна. І знову змінюємо. На вдох ми витягнулись, прогнулись, а на видих потягнулись руками вгору, лоб вниз до коліна. І ще прогин вдох і видих вниз. І продовжуємо вдих. Розкриваємось і вниз. Видих. І ще три рази. Вдих і видих. І два. Не поспішаємо. Фіксуємо себе в кожній крайній точці. І один зверху зафіксували. І знизу. Добре. Підіймаємось і змінюємо сторону. Попереду у нас ліва нога, позаду права, ноги паралельні, стопи дивляться вперед. Вирівнюємось і переводимо вагу на ліву стопу, прогин робимо на вдох. І з видихом переходимо на праву, нога згинається в коліні, лівий носок на себе, руки вгору йдуть через сторони, а лоб до коліна. І ще на вдох. Перейшли на ліву стопу, право відривається. І на видих навпаки, на праву відірвали лівий носок. Угу. І ще вдох. Прогнулись. І видих вниз. І ще робимо вдих. І вниз. Видих. І вдих. І видих. Вниз. Добре. І підіймаємось. І зараз ноги у нас приблизно на ширині тазу, можна трошки ширше, якщо вам хочеться. Або так, і ми призгинаємо ноги в колінах, ставимо руки, пальчики дивляться всередину, долонями опираємось над колінами. І на вдох ми прогинаємо куприк, тягнемо вгору і погляд вгору. А з видихом скруглились, подивились собі на живіт, притиснули підборіддя до грудей, лопатки круглі тягнуться вгору. І ще на вдох прогин і на видих скругляємось. І ще вдих.
І видих. І ще три. Прогинаємось і збираємось. І два. І один. Угу. І плавно розкрутились вгору. Поставили зараз ноги трошки ширше. І ми згинаємо праве коліно та штовхаємо в праву сторону максимально. Ведемо сідничні бугри напівколом назад, переходимо на ліву ногу, теж її згинаємо в коліні і тоді вирівнюємося. І ми наче малюємо круги тазом, але спочатку добре його завели вправо, штовхнули, наче тут стінку, назад, завели добре вліво і тоді вирівнялись. Може бути хруст, це нормально, і ми провертаємо. Великі круги хочемо намалювати в одну сторону, поки що рухаємось вправо, назад, вліво і вперед. І ще вдох. І піднімаємось, видих. І ще два кола в цю ж сторону. Угу. І один. І вирівнюємось. І тепер рухаємось в інший бік. Штовхнули таз вліво, штовхнули стінку зліва, назад провели, вправо і вперед. І ще ліво, назад, вправо, вперед. І продовжуємо вдих, велике коло, і видих. І ще вдих, і видих, і останній круг. І зупинились по центру. Руки можна тримати на поясі, ногу збираємо і праве коліно штовхаємо вгору і в сторону. І ще вгору і в сторону. Максимально його розкриваємо в сторону. Угу. Видих. І видих, вдих, видих, і ще вдих, і видих. І зігнута нога перед собою, ми малюємо такі круги носком, наче на підлозі. В коліні прокручується нога, погляд вперед, щоб не втрачати баланс в одну точку. І змінюємо, малюємо кола в інший бік. Угу, добре. І опускаємо ногу. І працюємо з лівою. Вперед її вивели. І в сторону. І ще вдих. І видих. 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 І вдих. Видих. І ще три.
Два. І один. Добре. І виводимо ногу вперед, зігнуту в коліні, провертаємо. Малюємо коло ногою в один бік та в інший. Угу. Добре. І опускаємо. І тепер підходимо на задню частину килимка. І ми будемо зараз плавно, скругляючись, наче пірнати вниз, проходити вперед в собаку і потім знову так само виходити з собаки і розкручуватись. Робимо разом. Ми починаємо скручуватись хребець за хребцем. Спочатку ми робимо наче кивок голови вниз і починаємо округляти лопатки, доходимо до поясниці, можна призгинати коліна, опускаємо руки на килимок і крокуємо руками вперед, виходимо в собаку мордою вниз, тут витягуємо спину, ноги у нас призігнуті в колінах, добре прогинаємось в спинці. І тоді знову кроки робимо руками назад і починаємо плавно розкручуватись. Підкручуємо таз, потім вирівнюємось, останні в нас плечі і голова. І ще голову кивнули вниз і пішли скруглятися. Плавно, наче хвиля. Опускаємось, крокуємо руками вперед, витягуємось, тут вдих, видих. Угу. Крокуємо назад і розкручуємось плавно вгору. Остання голова. І ще кивок вниз, скругляємося, крокуємо руками вперед, виходимо в собаку, вдих, видих. І крокуємо назад. І починаємо розкручуватись вгору. І ще один кивок голови, скругляємось, йдемо вниз. І крокуємо руками вперед і залишаємось в собаці мордою вниз, коліна призігнуті. І тепер по черзі тягнемось, переминаємось з ноги на ногу і тягнемось однією п'яточкою в підлогу та іншою. І ще. Шия в нас розслаблена, маківка дивиться вниз. Добре. Угу. Ще раз витягнулись, затримались в собаці, глибокий вдих і видих.
І опускаємось на коліна. Коліна можете злегка розвести, таз на п'ятки. І руками крокуємо вперед, лоб тягнемо в підлогу, витягуємось всім хребтом і дихаємо тут, наче нас за руки взяли і постійно тягнуть вперед. Таз залишається на місці, на п'ятках розслаблений. І робимо вдих-видих тут, відчуваємо, як ще дорозтягується наш хребет, ця його поверхня. І підходимо плавно руками до себе, збираємо колінка, в кого були розведені, і зробимо скрутку, витягнемось вгору. На вдох, і з видихом у нас права рука йде вперед, ліва назад, права захватує коліно, ліва позаду на кінчиках пальців. І ми штовхаємось правою рукою від коліна, дивимось назад за ліве плече, видихаємо. І скрутка тут. Залишаємось, вдохи, видихи. Можна з кожним видихом ще трошки більше закручувати. Спина при цьому рівна, ми тут не скругляємось, не падаємо назад, а рівно витягуємо за маківкою вгору. І вертаємось в центр, потягнулись вгору вдох. І з видихом пішла ліва рука вперед, права назад. Лівою ми захватили праве коліно, праву поставили назад на кінчики пальців і з видихом подивились за праве плече назад. Угу. І вернулись в центр, потягнулись вгору вдох. І з видихом опускаємо руки на коліна. І зараз на вдох ми будемо штовхати грудний відділ вперед, наче ми хочемо продемонструвати його, а з видихом тягнутись лопатками назад. І ще на вдох прогнулись максимально. І з видихом назад. Руками ми собі допомагаємо, наче рычагами витягуємо себе вперед. І з видихом допомагаємо, наче не впасти собі назад, бо ми максимально тут і розкриваємось, і скругляємось. І ще три. Вдох, розкрились. Видих, закрились. Два. І один. Добре. І витягуємось за руками через сторони великі, такі хочемо зробити круги вдох, погляд вгору. І з видихом вниз, підборіддя до грудей. І ще вдох, витягуємось. І видих вниз. І ще вдих.
І вниз. Видих. Намасте. Всім дякую за практику. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за оновленнями і також внизу в дописі під відео ви можете знайти мій інстаграм та банку Монобанку, якщо ви бажаєте задонатити і подякувати за мою працю фінансово. Всім дякую!